Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується температура від плюс 28 до плюс 25 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Вранці небо у Києві буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 22. Вранці небо у Житомирі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 21. Вранці та вдень у Чернігові буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. На Сумщині денна температура буде від плюс 25 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 20. У Сумах очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 15 до плюс 21. Хмари, що з'являться на небі у Харкові вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. На сході. На Донеччині очікується температура від плюс 27 до плюс 20 градусів вдень та вночі від плюс 16 до плюс 23. Ранок у Донецьку буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Луганщині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 21 градуса та від плюс 17 до плюс 23 вночі. У Луганську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Вдень в Одесі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без дощу. На Миколаївщині очікується температура від плюс 30 до плюс 26 градусів вдень, та вночі від плюс 17 до плюс 24. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. На Херсонщині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 24 градусів та від плюс 17 до плюс 24 вночі. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються.
На Запоріжжі очікується температура від плюс 27 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. У Криму температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 22. У Сімферополі небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 23. Вранці у Львові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс 32 до плюс 26 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Увесь день в Івано-Франківську триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. На Тернопільщині очікується температура від плюс 30 до плюс 26 градусів вдень та вночі від плюс 17 до плюс 22. У Тернополі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 28 градусів та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Чернівцях погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ із грозою. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 27 градусів та від плюс 21 до плюс 25 вночі. В Ужгороді до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Ввечері, можливо, пройде дощ із грозою. У Рівненській області очікується температура від плюс 31 до плюс 26 градусів вдень та вночі від плюс 16 до плюс 22. Вранці та ввечері в Рівному буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення. Без дощу. На Волині очікується температура від плюс 31 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 22. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Луцьку можливе недовге прояснення. Без опадів. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 22. Увесь день у Хмельницькому небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без дощу.
У центральних областях, у Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 22. У Кропивницькому на небі не буде жодної хмаринки, опади не передбачаються. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 21. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На Черкащині очікується температура від плюс 26 до плюс 25 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 21. Увесь день у Черкасах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Вінницькій області денна температура буде від плюс 29 до плюс 26 градусів та від плюс 15 до плюс 21 вночі. Вранці небо у Вінниці буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.